Коли ви маєте справу з такими вуфіками або чимось трошки більшим, літаєте по місцях, де багато бруду, то часто забиваються двигуни, їх треба розбирати, продувати і всякі такі штуки. От, звичайно, розбирати не завжди хочеться, деколи може бути достатньо продути двигун, дмухати в нього я би не радив. Та, е, тому люди радять користуватися стисненим повітрям і продаються спеціальні балончики, які, в принципі, допомагають, але у них нюанс в тому, що вони одноразові. Я такого навіть не маю, тому що двісті гривень порядку за цей балончик стисненого повітря — це реально суто повітря. Типу, яка альтернатива? Так, альтернативою може бути ось така штука Super Turbo Power і тому подібні епітети. Ця штука називається Violent Fan, тобто скажений вентилятор. І це, походу, багаторазова заміна тих балончиків зі стисненим повітрям. Turbo Fan. Виглядає воно ось так. В коробочці є інструкція. В коробочці є дві насадки. Одна насадка типу з великим соплом, інша насадка з дрібнішим соплом. Виглядає ніби, ніби якийсь там три де-друк. Так, ще ми маємо ю ес бі Type-C кабель і сам гаджет. В коробочці більше нічого немає, її можна відкласти. Сам гаджет виглядає ось так. Тобто це таке руків'я. Тут є пускова кнопка, тут є режим, роз'єм для зарядки Type-C. Всередині вентилятор, воно важке, виглядає зібрано дуже якісно. Ось є характеристики, якісь, яка напруга акумулятора. Ці насадки, вони чіпляються на магніт насправді. Тобто от я ставлю, вона примагнітилася і мають тут такі маленькі зубці, щоб ставати правильно на своє місце. Тобто практично MagSafe. Кнопка, вмикач і перемикач режимів. Ця штука має три режими, наскільки я зрозумів, повільно, сильніше і ще сильніше. Відповідно, якщо я включу, зараз послухаємо звук. Отак десь воно гуде. Ну і подивимося, чи може воно продути такий вупчик. Так, ну ви бачили, навіть в звичайному режимі воно його здуває. В турборежимі це просто капець. Якщо ви хочете зрозуміти потужність цієї штуки, дивіться, я зараз вам покажу. Я її вімкну і покладу на стіл.
Тобто воно на другій швидкості має стільки дурі, що воно саме себе здуває з цим соплом. Це можна зробити з нього, я навіть не знаю, якусь реактивну муть. У мене вже з'являються цікаві ідеї, як цим користуватися не для видування пилюки з моторів. Одним словом, балончик стисненого повітря двісті гривень, така штука сімсот. Мені здається, що воно більше, ніж вартує. Зроблено якісно. Подивився інструкцію, тут виявляється, що є четвертий режим, який називається якраз Violent Wind. І щоб його включити, треба натиснути і тримати кнопку живлення. І воно видає дев'ятнадцять метрів за секунду швидкість вітру. Це реально ураган.